Привіт! Всі ви знаєте, що у нас дуже великий асортимент автівок. І я з вами хочу пробігтись по ціновій політиці до п'яти з половиною тисяч автомобілів. Значить, почнемо ми з Шкоди Фабії. Фабія дві тисячі сьомого року з бензиновим двигуном на один і чотири літра. Ціна п'ять двісті п'ятдесят п'ять. Ще одна Фабія, також дві тисячі сьомий рік, також універсал, один і чотири також двигун. Ціна чотири тисячі доларів. Наступний варіант це буде Nissan Note. Коротенький, маленький сімейний автомобіль, один і шість бензин, дві тисячі шостий рік. Ціна такого автомобіля п'ять шістсот п'ятдесят тисяч. От така от Renault Laguna. Автомобіль дві тисячі шостого року з дизельним двигуном на один і дев'ять літра. Коробка автоматична, колір бутилочний, шкіра Алькантара, п'ять з половиною тисяч. Наступний варіант у нас буде це Volkswagen Polo з бензиновим двигуном на один і чотири літра, чотири з половиною тисячі ціна, бензин один і чотири. Це саме той двигун, який дуже часто полюбляють для міста. Ford Focus. Ford Focus з дизельним двигуном на один і шість літра. дві тисячі восьмий рік, ціна п'ять шістсот. Renault Megane, дві тисячі сьомий рік, газ, бензин один і шість, ціна п'ять п'ятсот. Ще один варіант за п'ять з половиною тисяч. Це от такий от Mercedes C-класу, дві тисячі третій рік, один і вісім бензин. Автомобіль на шкіряному салоні. Покажу його, до речі, всередині. Шкіряний салон, мультикермо, датчики світла, дощу, підігрів сидінь та багато іншого. Великий вмісткий сімейний автомобіль. Дуже цікавий варіант, ціна також п'ять п'ятсот його буде. І ще декілька автомобілів. Це Peugeot чотириста сім на механічній коробці передач, двохлітровий бензин, ціна п'ять тисяч. Dacia Logan, бензин один і чотири, дві тисячі дев'ятий рік, ціна всього чотири вісімсот п'ятдесят. Цікавий автомобіль, дуже в гарному стані. І маємо Volkswagen Golf, один і чотири мотор. Якщо вас зацікавили більш детально якісь із цих автомобілів, то звертайтесь до нас, запитуйте, ми вам надамо максимум інформації. Телефон для зв'язку нуль шістдесят вісім триста двадцять п'ятдесят сім п'ятдесят сім. І пам'ятайте, що у нас завжди великий вибір авто. Приїжджайте в місто Бердичів, Шкіряників вісім, автомайданчик BR auto.